Привіт всім! Ви на каналі LanaDi. Англійська мова українською. Ми продовжуємо з вами практично займатися англійською Lesson two. Давайте з вами запам'ятаємо правила. Буква І не читається в кінці слова, якщо в ньому є інші голосні. An apple, little. І одразу переходимо з вами до вивчення нових слів. A doll – лялька, a leg – нога, a lip – губа, a flag – прапор, a flat – квартира. Всі ці слова є іменниками, тож вживаємо їх з артиклем. Наступні слова у нас прикметники. Little – який? Маленький, маленька, маленьке, маленькі. Little. Left – який? Лівий, ліва, ліве, ліві. Left. Little, left. Одразу переходимо до практики. Читайте разом зі мною. A little apple, a little leg, a little doll, a little pen, a little bed, a little bag. Маленьке яблуко, маленька нога, маленька лялька, маленька ручка, маленьке ліжко, маленький портфель чи сумка. A little egg, a little dog, a little flat, a little flag, a little pig. Маленьке яйце, маленький собака, маленька квартира, маленький прапор, маленька свиня. A little apple, a little leg, a little doll, a little pen, a little bed, a little bag, a little egg, a little dog, a little flat, a little flag, a little pig. Я вам рекомендую скористатися паузою, прочитати та перекласти ці словосполучення самостійно. Ми з вами продовжуємо. A big apple, a big doll, a big pen, a big bed, a big bag, a big leg. Велике яблуко, велика лялька, велика ручка, велике ліжко, великий портфель чи сумка, велика нога. A big egg, a big dog, a big flat, a big flag, a big pig. Велике яйце, великий собака, велика квартира, великий прапор, велике свиня. A big apple, a big doll, a big pen, a big bed, a big bag, a big leg, a big egg, a big dog, a big flat, a big flag, a big pig.
Попрактикуємося зі словом поганий. A bad apple, a bad leg, a bad doll, a bad pen, a bad bed, a bad bag. Погане яблуко, погана нога, погана лялька, погана ручка, погане ліжко, поганий портфель чи сумка. A bad egg, a bad dog, a bad flat, a bad flag, a bad pig. Погане яйце, поганий собака, погана квартира, поганий прапор, погана свиня. A bad apple, a bad leg, a bad doll, a bad pen, a bad bed, a bad bag, a bad egg, a bad dog, a bad flat, a bad flag, a bad pig. Ну а зараз час для вправи. Exercise one. Перекладіть словосполучення на англійську мову. Зробіть переклад письмово і перевірте. Велике яблуко, погана ручка, маленький собака, погане ліжко, маленьке ліжко, велике ліжко, велика лялька, маленька лялька. Ну а зараз давайте перевіримо. A big apple, a bad pen, a little dog, a bad bed, a little bed, a big bed, a big doll, a little doll. І ще декілька речень. Великий портфель, маленький портфель, поганий портфель, погана лялька, ліва нога, велика квартира, маленький прапор. A big bag, a little bag, a bad bag, a bad doll, a left leg, a big flat, a little flag. Знову з вами приходимо до практичного. An apple and an egg. Яблуко і яйце. A bag and a pen. Портфель чи сумка і ручка. A big doll and a little doll. Велика лялька і маленька лялька. A big bag and a little bag. Великий портфель і маленький портфель. A big egg and a little egg. Велике яйце і маленьке яйце. An apple and an egg. A bag and a pen. A big doll and a little doll. A big bag and a little bag. A big egg and a little egg.
A big bed and a little bed. Велике ліжко і маленьке ліжко. A dog and a doll. Собака і лялька. A bag and an apple. Портфель і яблуко. A big flag and a little flat. Великий прапор і маленька квартира. A big dog and a little dog. Великий собака і маленький собака. A big bed and a little bed. A dog and a doll. A bag and an apple. A big flag and a little flat. A big dog and a little dog. Час для вправи. Exercise two. Все те ж саме перекладаємо на англійську мову. Зробіть переклад письмово, а потім звіртеся. Великий портфель і маленька ручка. Великий прапор і маленький прапор. Маленька лялька і великий собака. Зробіть перевірку. A big bag and a little pen. A big flag and a little flag. A little doll and a big dog. Поганий портфель і погана ручка. Велике яблуко і маленьке яйце. Велике ліжко і маленька лялька. A bad bag and a bad pen. A big apple and a little egg. A big bed and a little doll. Я вас вітаю! У вас все вийде! Оформлюйте підписку на канал, вчимо англійську українською разом. З вами була LanaDi. До зустрічі!